Пам'ятаю, бо я дуже погано свої тексти пам'ятаю. Якщо щось пам'ятаю, то дуже тішуся і намагаюся це зразу прочитати. Віршик, який ще не війшов в цю книжку, бо він написаний щойно позавчора. Якщо когось цікавлять літературознавчі деталі, то в маршрутці Івано-Франківськ-Калуш. Вірш, як же ж він називається, то дай Бог пам'яті, я не пам'ятаю, чесно кажучи, як він називається. Але текст зараз спробую відтворити. І той у мені, що говорить до тебе мовчки, і той у мені, що складає для тебе вірші, і той я живий, що майструю для тебе човен, усі ми чужі, і нічого нема між нами. І той я, що стік би по тобі воском, і той, що місив би тебе, як тісто. Нас тисячі тут у одному мозку, і нам ще просторо, і нам не тісно, а так я люблю тебе стояко, бо й ти у мені така столика. Такі ніякі, такі всілякі, такі розумні, такі ми дикі, такі-то там-то, такі-то тут ми, такі-то з кимось, такі-то разом. Бхагавадгіта і Камасутра. Останній аркуш. Найперша фраза. Дякую. Вір... Я згадав. Віршик називається «Шизофрен». О.